Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо цікавий ендшпіль, пішаковий ендшпіль. Ну, треба сказати, що часто ці ендшпіля недооцінюються. І це приводить до таких дивних наслідків, що навіть серйозні кваліфіковані шахісти, навіть гросмейстери, мають пробіли в цих ендшпілях, що я хочу сьогодні там також продемонструвати. Ну, спочатку подивимося, що таке захищений прохідний пішак і чому він такий сильний. Ну, в даному випадку ми маємо позицію, де пішак це п'ять, це захищений прохідний, він підтриманий пішаком а чотири, бе чотири, який його захищає, і це зв'язує чорного короля. Чорний король тут може таки погано рухатись, він має постійно контролювати пішака це п'ять і, тобто, повинен знаходитися в квадраті пішака. Ну, що таке між квадрат? Також можна сказати, квадрат пішака, це він таким чином малюється. Три поля вперед. Також сюди три поля. Оце квадрат пішака. Чорний король повинен знаходитись на цих полях, щоб пішак С не проскочив у ферзі. Білі грають, треба сказати, що в білих тут пішака менше, але активний король плюс пішак це п'ять дають білим тут перемогу. Король де чотири, єдиний хід еф чотири, король йде вперед. Король також має контролювати чорних пішаків. Чорні роблять хороший хід, а п'ять, вимушують а три і грають а чотири. Тобто це такий далеко просунутий пішак, він може зіграти свою роль і зіграє свою роль в цьому прикладі, в одному з варіантів він може чорних врятувати, якщо б білі зіграли не точно, тому що цей хід, ну, пішак, коли залишається три поля, і якщо чорним якось вдасться побити на бе три, на а три, то там пішак а чотири може проскочити у ферзі. Ну, теоретично поки що. Білі грають потужно, вони ходять король еф п'ять і загрожують забрати пішака жэ п'ять і еф чотири, ну і таким чином виграти. Тому в чорних вибору не залишається, вони грають де чотири.
Король е чотири. Ну, чорні повинні того пішака віддати. І тепер чорні грають король де п'ять. Ну, в принципі, це хороший захист зі сторони чорних. Треба білим тепер подумати, як тут виграти. Є така можливість, і ваше завдання цю можливість знайти. Можете поставити на паузу і спробувати знайти вірне рішення. Єдиний хід, який тут перемагає, це хід жэ два, жэ три. Розбиваючи цих пішаків і їх ослаблюючи. Треба сказати, що помилково було би тут зіграти король е два, тому що тоді чорні грають жэ чотири і досягають нічиєї після король де три, король е п'ять. Нічого кращого немає, як віддати того пішака. Король е чотири, король це шість, так, і король де п'ять. Так, і король це чотири, і тепер ми бачимо, яку важливу роль грає пішак а чотири. Тепер він навіть швидше проходить у ферзі, чим білий пішак. Ну і тут все-таки нічия, тому що тут чорний ферзь невдало розташований, взагалі це така цікава теоретична позиція. В багатьох випадках з пішаком Б, О, Д, Ж сильніша сторона може виграти, але дуже складно. Це там десятки ходів. Але це не є завдання нашого відео цю позицію розглянути. Ну, король е два приводило, так би мовити, до позиції, яка найгірша. Е, ну, в принципі, не гірша, а рівна, треба там не зобов'язані були пішака це жертвувати, ну, позиція нічийна після цього. жэ три. Цей хід перемагає. Чорні повинні бити цього пішака, тому що на еф три білі зіграють жэ чотири, так би мовити, і білі мають перешкоди ходу жэ п'ять, жэ чотири, щоб чорні захистили цього пішака. І тепер вони забирають цього пішака, ну і легко виграють. Тому треба бити на жэ три, король е два. Так, і поки що чорний король в квадраті пішака, тобто він може його затримати. Тому білі готують прорив, тепер вони грають це шість, жертвують того пішака, але добивається виграної позиції.
Тепер чорні не в стані зберегти пішака бе п'ять, а чотири, ну і білі легко виграють. Так, так, і перемога. Тепер розглянемо трагікомічний випадок між двома сильними шахістами. Білими грав, це польський шахіст, відомий гросмейстер Мачей, він ще не був гросмейстером, і, але мав десь рейтинг під дві тисячі п'ятсот, і проти гросмейстера Гарбарчика, це мав е, рейтинг дві тисячі п'ятсот п'ять. Е, Білі тут мають перевагу за рахунок можливості створити захищеного прохідного пішака. Білі так і грають, Е п'ять, король Е сім, Е шість. Тепер в білих захищений прохідний пішак. Спроба підірвати нічого тут не дає, тому що ми поб'ємо і там зіграємо еф п'ять. Тоді позиція буде точно виграна. Це захищений пішак перемагає. Король де шість. Ну, білим треба якось прорватися королем. Ну, єдиний шанс це зіграти це три, бе чотири. Що білі роблять? це три. Король це сім, бе три, бе чотири. Чорні б'ють на бе чотири. Король це сім. І після а п'ять е, чорні здались. Хоча позиція нічийна. Тобто гросмейстер здався в нічийній позиції, так би мовити. Ну, скандал, так, я вважаю, що просто людина не, не займалася, недостатньо увагу приділяла пішаковим шпилям. І він просто злякався цього пішака і, не, і перестав рахувати далі варіанти. Це справа в тому. Ну, але, в принципі, нічия добувалася простим шляхом. Так, так. І це п'ять. І на король бе п'ять, чорні грають король де шість. Ну і білі тут не можуть пройти далі, тому що ну, Е сім нічого там особливо не дає, там Е сім, тут чорні тримають нічию. Король де сім, король де п'ять, король Е сім. Ну, цю позицію не виграти, тому, тому що чорні тут не відтісняються. Вони тримають оборону на е, восьмій лінії, тут білі не можуть нічого зробити. Так що це спонче не дає, а хід король це чотири також нічого не приводить ні до яких Король п'ять, можна взяти король c сім, на король b п'ять, король d шість. Це вже позиція вже ми мали, так що позиція нічийна. Таким чином, чорні могли врятуватися. Але це у випадку, коли є власний прохідний пішак, і чорний король може контролювати свого пішака, і захищати свого пішака, і контролювати прохідного пішака суперника, захищено прохідного. Тобто виконує дві функції. Таким чином нічия. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.